Hey guys, how are you? I hope you're all doing well. So, here is this moment we are going to select the winner. Прямо зараз ми оберемо переможця нашого розіграшу. Але до того я хотіла подякувати кожному з вас за вашу активність, за те, як детально ви поділилися своїм досвідом, поділилися своїми труднощами. Я вам надзвичайно вдячна за всі ці детальні відповіді. Я перечитала кожну з них, друзі. Я ознайомилася з кожною історією кожного з вас, і тепер у мене буде ще більша можливість, ще краща можливість ділитися з вами цінними знаннями, допомагати вирішувати саме ваші труднощі в англійській мові. Ви надзвичайні, я вам надзвичайно вдячна за всі, всі, всі детальні відповіді, детальні історії, якими ви поділилися. І, власне, незалежно від того, хто зараз буде переможцем, але ми обов'язково будемо дуже-дуже голосно аплодувати. Проте, тим не менш, кожен з вас отримає користь. По-перше, в безпосередньому гайді, тому що ви могли б подумати, а чому Ольгі так довго зайняло, чому б не отримати зараз одразу гайд по заповненню анкети, по заповненню опитування? Але я вам скажу, тому що гайд я створила після того, як прочитала ваші анкети, коли ви поділилися своїми історіями, і я хотіла to reflect in the guide, висвітлити в гайді не просто якісь поради, тому що порад дуже багато, а я хотіла скомпонувати цей гайд саме таким чином, щоб адресувати ваші труднощі, ваші проблеми, з якими ви стикалися. Тож кожен з вас у гайді вже отримає поради, вже має прояснитися ситуація. Я думаю, що цей матеріал у гайді буде надзвичайно для вас корисним. І ви вже зможете, побачивши цю інформацію, ці поради, ви вже зможете собі зрозуміти, де яких цеглиночок у вашій системі не вистачає, має прояснитися, і ви вже зможете, власне, адресувати свої труднощі і трошки їх поправити і направити себе, і, власне, вже побачити перші результати. Але і разом з тим всі ваші історії мені допомогли побачити повну картину вашої ситуації з англійською мовою, скільки ви докладаєте зусилля, скільки ви стараєтеся, скільки ви трудитеся, але результатів не видно. Я, звичайно, чітко бачу чому, тому я буду ділитися з вами і порадами, і розказувати вам про систему навчання, і, власне, і відео будувати таким чином, щоб у вас були ефективні заняття. Отже, все це на нас чекає з нового навчального року, <laughs> з нового року, то є з вересня. Отже, очікуйте, кожен з вас отримає допомогу і супер-супер корисний матеріал. Отже, це все, на нас чекає. Окей, і я тут підглядаю собі трошечки в свій план. Так, зараз ми оберемо переможця, і я вам зараз скажу, що це за дивні літери, ви бачите на екрані. Так ось, це прекрасні літери, це не просто літери, <laughs> це є код, який написав для нас з вами наш фантастичний IT department, наш відділ IT. Чому? Навіщо нам такий код? Не дивуйтеся, що не виглядає так, як якісь цікаві, красиві, яскраві кнопочки. Це є просто чистий код. Хто розбирається, ви можете навіть подивитися, перечитати. Так ось цей код допоможе нам зараз рандомно обрати переможця, тобто без ніяких критеріїв, ось учасники, і буде рандомно обраний переможець. Навіщо ми написали цей код? Саме наш IT department написав цей код, тому що ми в Bond Education, в нашій школі, ми дуже-дуже піклуємося про конфіденційність ваших персональних даних. Ми дуже серйозно до цього відносимося. Security, data protection – це it's a big deal for us, okay? Тож, щоб не користуватися ніякими третіми ресурсами, ми це все робимо всередині нашої школи, щоб ваші дані нікуди не передавалися, тож ви себе можете почувати безпечно. І, власне, зараз ви побачите, що я вигенерую, тобто я зараз просто натисну одну кнопочку, ви це побачите, а програма сама вигенерує нам переможця, і ви побачите, що навіть ваш імейл не буде повністю висвітлений, тому що це було б порушення вашої конфіденційності, а ви зможете себе розпізнати. Так ось тут зараз я таку фантастичну кнопочку магічну натисну, і ось тут в цій частині з'явиться, по-перше, переможець, беззаперечний переможець, переможець у нас один, і ця людина зможе собі обрати або, як було заявлено, безкоштовний доступ до нашого бестселера Mastery English, розмовна мова для реального життя, або знижечку на наступний курс, який вже на підході, вже буде незабаром доступний. Це буде один переможець.
І ми також подбали в тій ситуації, коли ми переможцю напишемо, що ось, будь ласка, ви переможець, ми вас бачимо, ви нас бачите, будь ласка, зробіть свій вибір. Якщо протягом тижня ми не почуємо від переможця ніякої відповіді, тоді зараз нам програмка вигенерує одразу, тобто ви будете бачити, перший альтернативний. Тобто, якщо переможець з нами не контактує, то тоді буде наступна людина, яка може бути потенційним наступним переможцем. Тобто перша альтернатива і друга альтернатива. Тобто у нас буде два альтернативних переможців, окрім одного. Окей. Це щоб було зараз правило до того, як я навіть будь-що натисну, щоб це було clear, <laughs> так? Щоб це було чесно і зрозуміло. Ну і, як бачите, ми код з вами також ділимося, щоб ви бачили, що все абсолютно прозоро, все дуже-дуже чесно. Так ось, так, я все сказала до того, як натискати кнопочку. Ну що ж, fingers crossed, друзі, я всім-всім бажаю успіху. Кожен з вас заслуговує на, власне, ось такий подарунок. І ми дуже-дуже раді поділитися з вами таким подарунком. Проте, якщо ви не переможець, не засмучуйтеся, тому що, як я і сказала, і в гайді для вас буде дуже-дуже корисна інформація. Чесно, друзі, ви ніде цю інформацію не отримаєте, окрім як від професіонального вчителя, професіонала. Так? Тобто це може бути, це не тільки я, це будь-який класний вчитель, який має і кваліфікацію, і досвід, ну і, власне, мабуть, і талант також. Так ось, ну це дійсно унікальна інформація, тому всі отримують допомогу. Ну і далі у всіх наступних відео, які я буду для вас створювати, також буде для вас дуже-дуже багато корисного. І має все розкластися по поличкам, і ви маєте бачити результати в англійській мові. Я дуже хочу. Ви знаєте, що моя місія, я дійсно дуже сильно хочу, щоб українці вільно володіли англійською мовою, тому що це класно, так? Коли ти можеш до світу комунікувати, і світ до тебе може комунікувати. І, власне, це як ми можемо себе і заявити про себе, і розказати про себе. І, коротше, я всім-всім-всім бажаю успіху. Ну що ж, <laughs> fingers crossed. Так, я натискаю на ось цю магічну кнопочку і спускаюся вниз, ось сюди, так, як я і показувала, що ось тут от буде нам видно переможця. Значить, нам програма покаже переможця, потім це швидко відбудеться, першого альтернативного, другого альтернативного, і потім ще раз покаже ось це віконечко. Добре? Ну що ж, here we go!
Ось так. Ось ми тут є. І drum roll! Drum roll. Main winner Наталя. Congratulations. Так. Є в нас перший переможець Наталя. Євген – це альтернативний переможець номер 1. І Ольга – альтернативний переможець номер 2. Зараз я це все підсвічу. Так, коли я натискаю, то щось відбувається, друзі. Ось воно все-все-все є. Я хотіла... О! Не виходить у мене. Хотіла підсвітити. Ага, не виходить. Добре, давайте я так виділю. Все залишилось як є. Наталя. У нас переможець Наталю. Ми вас вітаємо! Клас! Ми з вами будемо контактувати, ви зможете обрати свій подарунок. Якщо Наталя з нами не сконтактує, то, бачите, є перший альтернативний переможець Євген і другий альтернативний переможець Ольга. Друзі, ну ось так, ось такі в нас переможці, ось такі в нас результати. Друзі, ще раз, я дуже-дуже вам вдячна за вашу активність і не тільки за активність в опитуванні, а ще й за активність взагалі у вивченні мови. Ви надзвичайні молодці. Я бачу, як довго ви вже стараєтеся вчити мову, наскільки ви dedicated англійською мовою, то є, маєте намір, мотивацію, не дивлячись на те, що ви говорите, що мотивація падає, я це розумію. Про це ми теж будемо говорити, але ви великі розумнички, ви великі молодці. Ні в якому разі не сумнівайтеся в собі, ви все робите правильно зі своєї сторони, вам тільки не вистачає трошечки системи і трошечки, щоб вас направили і допомогли, що я, власне, і буду робити. Отже, друзі, ну що ж, <laughs> вітаємо переможців. Друзі, кожен з вас отримує фантастично, дуже-дуже корисну інформацію у гіді, гайді, да? <laughs> Okay, in the guide. Ну, але ще більше корисного контенту далі буде. <laughs> Я вас обіймаю. I love you to the moon and back, and see you in my next one.